Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні у нас дуже цікаве відео «Суха мийка авто». У цьому відео покажемо, як швидко та безпечно вимити автомобіль, не маючи великої кількості води. Ми протестуємо з вами наш новий продукт Rapid Rinseless Wash. Це сухий шампунь для мийки авто. Суха мийка – це метод очищення автомобіля без використання першої та другої фази, а також апарату високого тиску та великої кількості води. Така мийка ідеально підходить для легких забруднень, для автосалонів, паркінгів та для автомобілів, які їздять по місту. Rapid Rinseless Wash – це концентрований шампунь для мийки автомобіля. Він ніяк не впливає на раніше нанесені воски, силанти чи керамічні продукти. Має приємну концентрацію 1 до 250. Невелика витрата для мийки авто. На 10 літрів води нам потрібно приблизно 40 мл продукту, чого більш ніж достатньо. Шампунь при контакті з брудом обволакує його та починає руйнувати зсередини. Таким чином, великі забруднення розпадаються на більш мілкі забруднення. Тому ця мийка є безпечною. Для мийки нам потрібна всього лиш пориста губка, якою ми будемо проводити процес ручної мийки. І чим частіше ми її будемо промивати, тим буде краще. Обов'язково нам знадобиться відро з сепаратором. Сепаратор буде уловлювати мілкі частинки піску і не подаватиме їх нагору до чистої води. Цей шампунь має також приємний аромат, тому з ним працювати комфортно. І головне, після себе він залишає легкий захист на поверхні, і кузов отримує тактильної гладкості. Після такої мийки не потрібно нічого змивати водою, ми відразу можемо сушити рушником наш автомобіль. Для цього ми візьмемо рушник від бренду GDL. Додатково готову суміш, вже розбавлену, можна наносити за допомогою накачного розпилювача. Таким чином ми просто зменшимо тертя губки по кузову. Чим частіше її промиваємо, тим більш безпечніше буде. І сьогодні на практиці ми з вами перевіримо, як саме працює цей шампунь.
Change your heart. Look around you.
У відрі у нас 10 літрів води, концентрація у нас 1 до 250. Це означає, що нам потрібно приблизно 40 мл продукту на це відро. Якщо у вас немає мірного стаканчику, все дуже просто, нам потрібно 4 кришечки даного засобу.
Look around you.
Ми перемішали сам шампунь з водою за допомогою губки, і окремо я набрав розпилювач теж вже готову суміш. Її я буду подавати на автомобіль і губкою відразу буду мити. Миємо автомобіль за стандартною схемою, зверху вниз.
Your guns go pow, pow.
Додатково я за допомогою розпилювача наношу вже готовий засіб на сам кузов авто, щоб він просто не підсихав. Відразу після того, як ми помили авто, можемо його сушити за допомогою рушника. Суха мийка – це чудове рішення за умов, якщо автомобіль не сильно брудний або не має доступу до води. Цей варіант мийки підійде також для тих, хто хоче підготувати автомобіль до виставки, коли на ньому немає сильних забруднень. Ми виконали суху мийку на авто і відразу прогнозую коментарі, що ми все поцарапали, але якщо ви придивитесь на відео, ніяких нових подряпин на автомобілі не з'явилось, як на глянцевих елементах, так і на лакофарбовому покритті. Єдине, що я вам рекомендую робити, це якомога частіше промивати губку у відрі з водою і додатково наносити через розпилювач сам продукт на поверхню кузова. Адже коли він буде вже на поверхні, він швидше вступить в реакцію з брудом, почне його розчиняти, і губкою ви лише заберете вже розчинений бруд. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, за цим промокодом ви отримаєте знижку на всі товари, які побачили в цьому відео. Обов'язково ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і правильно доглядайте за своїм авто.